Одяг, скотина! Насправді ти коханець Єви, і ти тікав від мене. Як ти міг, ти мій найкращий друг?
О, Боже.
Шкода, що я завадив вам з цією дресирувальницею тигрів.
Яку ще дресирувальницю? Ти ідіот, що ти таке говориш? Взагалі я не можу стрибати.
Репетиція.
Взагалі я не можу стрибати. Диви, які в мене ноги. Диви, я не можу.
Що знаю, те знаю.
Взагалі я боюсь висоти, я тільки на стілець заліз, мені вже стало зле. А як тільки на ліжко заліз, взагалі мені в голові запаморочило.
Що знаю, те знаю, наче сам це бачу. А тепер моліться.
Давай, давай. Тин-тин-тин. А, це драч, придурок цей.
Це драч. Ось о він драч. Драч, що ти тут сидиш?
Я готовий з вами пройти текст.
Прошу, будь ласка, ми починаємо.
Не лякайся, це я.
Друзі, і щоб ви знали, Арамчик після такого падіння в яму вижив.
Воскрес.
І дивіться, в якій формі. Браво.